Так, я хотів вам показати м'ясистість гриба, яка його товщина там всередині. Ось грибочок. Так, в мене ножика нема собі, ну я тоді укушу. От, дивіться. Отака м'ясистість грибка. Грибочок мощний. Оце все м'ясо. Так що замовляйте грибочки. Скоро вже будуть. До речі, зараз трошки дозбируємо. Ех.
Шукай ножик.
Зараз дозбируємо трошечки. То ми, хто там бронював на лютий, то в принципі зараз понаписуємо, там розкритих, мабуть, ящик буде. Середніх і великих по ящику. То я думаю, що вони поїдуть завтра. Грибочки. Це ми компост, ну, не викидали, бо праздники. І подумали, хоч щось виростимо з третьої хвилі, в принципі, ми зібрали. Просто що вона така розтягнута була. Все-таки ми зібрали зараз з цими, якщо поважимо, там десь 180 кілограмів. А там кожні там 3 дні там 20 кілограм вилізло, там 15, 10. Вообще, ну коротше, так нормально відправити нікому, хто багато замовляв, і не вдалося. Так що так от. От, так що сьогодні деяким, <laughs> хто очікував у лютому, поїде у січні. Буде бонус плюс з третьої хвилі.